Шановна президія, шановні колеги, дорогі українці! Дійсно, ми вже другий місяць спостерігаємо, як Російська Федерація, і це вже 11 років, 12-й, демонструє своє прагнення до миру. Нема ніякого прагнення. Військові злочини продовжуються щодня. Обстрілюються всі наші міста: Дніпро, Суми, Харків, Одеса, Київ. Гинуть абсолютно мирні наші громадяни, діти. На жаль, всі зусилля сьогодні України і партнерів щодо миру, вони розбиваються об жорстокість, цинізм і антилюдяність Путіна і Російської Федерації. Тому цим зверненням ми наголошуємо до урядів, парламентів, міжнародних організацій, держав світу, що ми просимо посилити військову, фінансову, гуманітарну, політичну підтримку України. Тільки так ми зупинимо агресора. Слава Україні!